Соняшник, колеги. А це більш якісне, бачите? Доброго дня, шановні українські аграрії. Дивіться, поступає сюди зерно, калібруємо в розмір, який треба. Соняшник мається на увазі на те, щоб отримати таке ядро. Так? Потім скручуємо його, так? Юра, дай, будь ласка. Потім калібруємо. Зрозуміли, колеги? Ну і тоді фасуємо. Це дуже просто. Кому вам потрібно, будь ласка, кому потрібно соняшник на ядро. На вашому матеріалі чи на нашому насінні, що скажете? Але в нас звичайний соняшник, не кондитерський, а треба бажано кондитерський. Тоді якісне ядро виходить. І, колеги, останній етап. Або з останніх. Колеги, в який треба мішок, такий запакуємо. Ми можемо десь від пів кілограма і фасувати в будь-які мішочки, якщо вам потрібно. Запрошую до співпраці, тримайтеся, успіхів вам!